Чому ви зраджували своєму партнеру? Тому що я справді не мала жодного уявлення про те, як виглядають здорові та функціональні стосунки. Мої батьки були одружені майже тридцять років і почали зраджувати одне одному задовго до мого народження. Моя бабуся розповідала мені історії про те, як вона дружила з подругами мого дідуся, тому що ж вона не була токсичною і ревнивою, як інші жінки. У стосунках, де я зраджувала, зі мною поводилися як зі сміттям. Фінансово підтримуючи нас обох, хоча я була на десять років молодша і працювала офіціанткою, терплячи багато знущань від дуже зломленого чоловіка, я відчувала, що потрапила в пастку того самого кола, в якому жили моя мама і бабуся. Я не знала нічого кращого. Хлопець на роботі почав звертати на мене увагу, і мені це подобалося. Він був милим, поетичним і романтичним, допомагав своїй сестрі виховувати племінницю, був поза домом і працював замість того, щоб пропивати мою зарплату і пробивати дірки в моїх стінах. Невинний флірт на роботі швидко переріс у справжній роман. Я не встигла озирнутися, як у мене вже була ціла інтрижка. Я почала готуватися до того, щоб залишити свого хлопця заради коханого. Коли дізналася, що мій хлопець зраджував мені з усіма, кого міг знайти на сайті Craigslist, у тому числі крав у мене гроші, щоб заплатити секс-працівникам. Будь-яка провина, яку я відчувала за зраду, випарувалася в ту ж мить. Я викинула весь свій одяг у сміттєвий пакет і поїхала до будинку мого коханця, готова почати нове життя разом. Він запросив іншу дівчину і фактично визнав, що багато з того, що він говорив мені, було тому, що він думав, що я ніколи не піду від нього. Загалом, це був безлад. Якщо ви нещасливі у стосунках, зробіть роботу, яка або виправить їх, або виведе вас з них. Ця нова людина теж недосконала. Вона не виправить вас і не зробить вас повноцінним, тільки ви самі можете це зробити. Тому що моя дружина сказала мені, що вона більше не зацікавлена в сексі зі мною. Вона не хоче, щоб я займався з ним з кимось іншим, і вона заборонила дивитися мені порно або мастурбувати. Я все ще робив останнє, але ми ніколи не могли це обговорювати. Інакше вона б розлютилася. Тож, щоб задовольнити свої сексуальні потреби кимось іншим, окрім себе, протягом кількох років кілька разів на рік я платив секс-працівниці за масаж зі щасливим кінцем. Це все одно була зрада, але я раціоналізував це як найм'якшу форму можливої зради. Ніяких шансів на захворювання, небажану вагітність, ніякого емоційного залучення. Я знав, що це неправильно, але тоді мені здавалося, що це був найкращий вибір з кількох паршивих варіантів. Зараз я розумію, що тоді треба було просто сказати «я хочу розлучення». До цього ми все одно дійшли б, і я б врятував себе, свою дружину і наших дітей від непотрібного болю на довгі роки. Обманюючи її і приховуючи це від неї, я зробив набагато гірше, коли вона врешті-решт дізналася про це. Тим, хто зраджує, я б сказав: виходьте зі своїх стосунків. Якщо ви зраджуєте, ви явно нещасливі. Зробіть собі і своєму партнеру послугу і покладіть цьому край зараз, поки все не пішло під три чорти.
У моєму випадку це вважається зрадою, але так склалися обставини, що призвели до інциденту. Ми зустрічалися вже чотири роки, і я був зайнятий роботою і школою. Це не залишало мені багато часу, окрім тренувань і спроб викроїти час для неї. Вона любила випити, але під кінець це стало дуже погано. Спілкування до цього було чудовим, але стало токсичним, коли вона почала багато пити і гуляти всю ніч, що призвело до того, що я почав зневажати її і більше не піклувався про неї. Знаючи, що ми все ще були у відносинах, я все ще докладав зусиль, щоб поговорити, виділити час для неї. Вона не відповідала взаємністю і, здавалося, вона не хотіла намагатися. Бували моменти, коли я писав їй смс, а вона не відповідала протягом восьми-дев'яти годин, а в деяких випадках і днів. Зрештою, це здавалося мені нормальним і змусило мене повірити, що всі будуть ставитися до мене так само. Через стрес від усього того, що я робив, я набрав зайву вагу, а через її зневагу – небажану. У якийсь момент я вирішив зосередитися на собі, і це було тоді, коли ми все ще були разом. Ніби ми не були парою, але ми все ще були у відносинах. Я почав зустрічатися з друзями, знайомитися з новими людьми. Саме в цей період я познайомився з однією людиною, і ми порозумілися. Тоді я не думав про це, але разом з іншими ми обмінялися з нею номерами телефонів. Щоразу, коли я писав їй, вона миттєво відповідала і, здавалося, хотіла поговорити зі мною. Це було в той час, коли моя тодішня дівчина була відстороненою, невігласом по відношенню до мене. Ви, хлопці, можете зрозуміти, куди це йде. Щодо моєї тодішньої дівчини, думаю, одного разу вночі вона сильно напилася. Я отримав телефонний дзвінок близько о другій-третій годині ночі. Коли я відповів, говорив якийсь хлопець. Сказав, що він і його друзі знайшли її непритомною в барі і подзвонили мені, розблокувавши її телефон. Я поїхав і забрав її, а через кілька днів розійшовся з нею. Це сталося двадцять років тому з моїм колишнім. Мені було близько двадцяти двох років, я був молодшим геєм, а йому було сорок, здається. Різниця у віці завжди не давала мені спокою. Я постійно сумнівався у наших стосунках, навіть кілька разів розлучався через це, але потім ми знову сходилися. На той час ми були разом десь чотири місяці. Одного вечора в клубі з друзями я вирішив, що якщо я постійно сумніваюся, то це тому, що мене щось не влаштовує, і порвав з ним. Того вечора його не було зі мною, тому я сказав йому про це наступного дня. Оскільки я вже був в клубі і збирався порвати з ним, я подумав, що нічого страшного не станеться, якщо я зустріну когось нового і поцілуюся з одним із танцюристів клубу, а потім пішов до нього додому, зайнявся сексом і все таке. Лише вранці наступного дня, протверезівши, я зрозумів, що не хочу з ним розлучатися. І що ще гірше, я також усвідомив, що це означає, що я щойно зрадив його. Почуваючись жахливо, я зателефонував йому пізніше вдень, розповів йому все, плачучи, припускаючи, що він просто порве зі мною. Але замість цього він запропонував зустрітися десь у громадському місці, приніс мені подарунок і сказав, що він не проти.
Він зрозумів, що я відчував, і що таке трапляється. Я був збентежений такою реакцією, ми були разом ще кілька місяців, а потім він порвав зі мною. Не можу його звинувачити, я був на той час збудженим. Ми зустрічалися з ним кілька разів на вечірках, і все було добре. Він ніколи не переставав бути милим зі мною, що я дуже ціную. Невпевненість у собі. Погана самооцінка і нездатність відкинути мораль в обмін на погладжування свого его. У школі наді мною постійно знущалися. Я був пригнічений, злий. Тому після школи, коли на мене почали звертати увагу жінки, я просто збожеволів. Моє его вибухало. Я брехав про те, куди йду, видаляв текстові повідомлення, заводив альтернативні акаунти і так далі і тому подібне. Я думав, що я хитрий. Але це не так. Вона знала, вони завжди дізнаються. З тих пір я дуже змінився, і, на щастя, ми все ще разом. Але не обійшлося без випробувань і негараздів. Іноді я бачу біль в її очах, і мені хочеться повернути все назад. Але в той же час я не думаю, що був би тим, ким я є зараз, якби не цей досвід. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, якою людиною я був насправді. І одного ранку я прокинувся, подивившись у зеркало, і мені не сподобалася людина, яка дивилася на мене. Це було схоже на позатілесний досвід, коли я не впізнавав себе, але знав, що ненавиджу те, на що дивлюся. Це забрало багато сил, і я намагаюся щодня говорити їй, що люблю її, що я завжди буду її, поки вона буде зі мною. Але якщо завтра вона скаже мені, що все скінчено, я не буду тримати на неї зла за це. Вона моя найкраща подруга. Вона допомогла мені вирости як особистості і була набагато терплячішою, ніж повинна була бути. І я хотів би взяти те, що знаю зараз, повернутися назад у часі і почати все спочатку, щоб їй не було так боляче. І не було тих сумнівів, які, я знаю, роз'їдають її розум. Вона не заслуговує на це. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.